Добрий день! Мене звати Біловол Руслана, я керівник гуртка «Фіксики». І сьогодні ми з вами будемо робити дідух. На Різдво українці споконвіку плели дідуха. Солом'яний оберіг, дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини. Дідух цілком можна вважати замінником ялинки, адже дідух – це таке собі хлібне дерево, тому його теж прикрашають, мов ялинку. Дідухи бувають різної величини. Великі, маленькі, які ставлять і на вулиці, і в хаті. А ми сьогодні з вами будемо робити отакого маленького дідуха. І ще ми зробимо з вами підставочку для зручності і краси. Сьогоднішній майстер-клас буде з двох частин. Перша частина – це буде у нас дідух. А друга частина нашого майстер-класу ми з вами зробимо отаку от підставочку під дідуха. Для цього нам потрібні будуть такі матеріали. Звичайно, нам потрібні колоски. Це може бути жито, може бути пшениця. В даному випадку у нас житні колоски. Нам потрібно буде клаптик мішковини, картон, стрічки. Стрічки можна різного кольору. У нас сьогодні з вами символічні стрічки. Такі дерев'яні палички для підставки і жгутова нитка. Розпочинаємо з вами працювати. Спочатку нам треба е, взяти колоски і приблизно вирівняти, щоб вони були приблизно одинакового, одинакового розміру. Потрібно їх завчасно замочити, можна на півгодини, можна трошечки менше у гарячій воді, для того, щоб вони в нас були еластичні і краще гнулись. Після того, як ми замочили наші колоски, нам потрібно їх очистити. Ми все зайве знімаємо, ми можемо його відламати, а можемо відрізати. Тепер з тих колосочків ми будемо з вами плести такого дідуха. Щонайменше нам потрібно буде двадцять один колосок. Наш дідух буде складатися з двадцяти восьми колосків, який буде символізувати чотири пори року. Розбираємо колося за розміром. В одному пучку у нас повинно бути сім колосочків. Це символізує символ сім'ї, символ днів тижня і символ семи поколінь. Кожну сімку потрібно перев'язати мотузкою. Ми під самими колосками зав'язуємо жгутовою ниточкою.
Не один кінець ми туди вниз, і великим кінцем жгутової ниточки ми обмотуємо наші сім колосків. Обмотувати потрібно щільно, щоб вони потім, коли ви будете зв'язувати вже дідух цілий, не розпалися. І так ми обмотуємо. У нас виходить ось отак от обмотані сім колосочків. Таких пучечків нам потрібно сьогодні чотири. Коли ми з вами обмотали приблизно таку відстань, в нас ми обрізаємо наш шпагат і зав'язуємо отак на вузлик, для того, щоб він у нас не сповзав вниз. Цей маленький кусочок ми можемо заховати між соломинками всерединку. Коли ми намотали, ми три зав'язали, а четвертий ми можемо не зав'язувати. Це буде голова нашого дідуха. Тепер беремо по черзі наші пучечки і прив'язуємо так, щоб був один центральний вище, ті трішечки нижче, і прив'язуємо їх разом. Обмотуємо. Коли ми скріпили наші всі чотири пучечки, вони будуть у нас символізувати пору року, ми нашу ниточку обмотуємо і зав'язуємо. Закінчення нитки ми ховаємо у наших соломинках. У нас получилася отака заготовочка дідух. Тепер нам треба наш дідух поставити на ніжки. Для того, щоб він у нас красиво стояв, ми ножницями обрізаємо солому рівненько. І наш дідух ділимо на три ноги.
Так, у нас повинно бути три ноги. Якщо дідух у вас буде великий, може бути у дідуха і п'ять, і сім ніг для того, щоб він стояв. Тепер кожну ногу нам потрібно шпагатом отут внизу зв'язати. Ми зав'язали наші ніжки шпагатом, також з шпагатом. І тепер для того, щоб він, бачите, у нас вже заготовка, майже для того, щоб він добре в нас стояв, ми зробимо з вами для нього підставочку. Для цього нам треба вирізати рівносторонній трикутничок з картону. Потім ми з вами на цей картон приклеюємо мішковину такого ж самого розміру і приклеюємо наші дерев'яні палички. І в нас виходить така заготовочка. Тепер для того, щоб він був більш стійким, нам потрібно зробити трішечки вищий. Значить, ми наклеюємо з усіх сторін ще палички, можна приблизно чотири-п'ять штук. І в нас виходить ось така заготовочка для нашого дідуха. Готовий дідух ми прикрашаємо уже різними стрічками. У нас в даний час прикрашено символічною, символічними стрічками. Ми можемо в наш дідух вплітати безсмертник, можемо сухоцвіти теж, квіти, можна калину. Це все символізує нашу Україну. Сьогодні дерево роду, як старовинний оберіг, потрохи вертається в наше життя та домівки. Виготовлений власноруч дідух принесе вам безліч емоцій та задоволення. Кожна українська сім'я цього року зіштовхнулася з великою кількістю випробувань. Тому щиро вірю у нашу прийдешню перемогу. Бажаю мирних свят. До зустрічі!